Авторинок вживаних авто CarPark.ua. Зараз зніму вам повністю огляд всіх автомобілів, котрі є в наявності. Дивіться, 6 рядків повних до самого забору, і навіть ми вже з боку офісу ось ставимо автомобілі. Повний каталог всіх автомобілів, вибачаюся, є в нашому інстаграм-каналі. Якщо цікаво, переходьте, посилання на головній сторінці. Зараз почну з того боку. З цього боку у нас три Mitsubishi Outlander, тільки у кожного своя морда, включаючи французів. У нас 11 рік, 2,4 газ, бензин, ось сонечко блищить. За 9999, він на повному привіді. Трьохлітровий на повному привіді, то на передньому, вибачаюсь. Восьмий рік, 8999, як все блищить від скла. Газ, бензин. 2,4 газ, бензин, повний привід, така морда від французів. Даже є знижечка 8999. Тут так само повна комплектація. Далі Lincoln MKC 15500, 2-літровий автомат, всі діла. Як же його знімати, якщо так блищить все від скло? Subaru Outback 17200, 2,5, повний привід, 15 рік. Peugeot 3008, 1,6 газ, бензинчик, механіка, 8500. Mitsubishi ASX так само, тут у нас автомат, 9500, 10 рік з ГБО. Kia у нас Sportage, двохлітровий дизель. Та як же знімати, якого ракурсу, якщо воно все оце блищить? 23, восьмиступенчатий автомат, офіційне авто. Suzuki Grand Vitara, двохлітровий бензин, повний привід, 8600. Далі погнали мінівени. Це у нас Сценік другий на автоматі в повній комплектації з панорамою, 5900. Сьомий рік, безключовий доступ, всі діла. Сценік третій, дизель, шестиступка, К9К, 6300. Дев'ятий рік. Це у нас Golf Plus 1.4 MPI в максимальній комплектації, сьомий рік, 6200. Це Max Ford. Гібрид, бачите, тут розетка, там бензобак. 12200, 14 рік, гібрид. Mercedes Vaneo. П'ятий рік, чистий пасажир, 4900, 1,6 газ, бензин. Погнали. Середній рядок у нас. Це у нас Daewoo Sens. 1,3 бензинчик за 2300. Четвертий рік. Два отаких стоїть ф'южена.
Погнали, значить, цей у нас п'ятий рік, 5500. Рідні скло, 1,4 бензинчик. Цей теж 1,4 бензинчик, тільки цей на кліматі, а той на кондьорі. Цей 5700. А, тут два комплекти ще колес. Тут шостий рік. Можна, до речі, кожен автомобіль придбати в кредит, забуваю вам сказати. BMW 116, 6,5. Сьомий рік, 1,6 бензин, механіка. Ford на автоматі, 2-літровий бензин, 7900. 16 рік. Шкода Octavia, ліфтбек, 1,9 дизель, автомат, повна комплектація, 8500. 10 рік. Шкода Octavia в універсалі, 1,8 TSI, механіка. Тут і омивачі фар, всі діла, 17 колеса, в общем, тут не влазить, підігрів і все, 7300. Лагуна. 2013 рік, 1,5 дизель, шестиступка, 7800. Opel Astra H, 8 рік, 1,6 бензинчик, механіка, 5400. Ford Focus. Ось такий гарнюсінький, в гарній комплектації. 6 тисяч, 8 рік, тут і підігріви, клімати, круїзи, датчики всі. Фабія, 12 рік в комбі, в універсалі. 5700, 1,4 MPI. Вся в ідеалі по кузову, приїжджайте. Меган 2, 1,6, газ, бензин, безключовий, складання, всі діла, 6 тисяч, 7 рік. Кому подешевше, ось є Lancer 9 в універсалі за 300, третій рік. Так, біжимо ще один ряд, погнали. Це в нас Seat Cordoba. Сьомий рік, 5200. Механіка, 2 літра газ, бензин, до речі. Toyota Corolla 6 тисяч, 1,6 газ, бензин, механіка, шестиступка, 8 рік. А, 9, вибачаюсь. Clio на автоматі, 1,4 бензин, передній привід, кондиціонер, 4300. BMW, це під завдатком, вибачаюсь. Volkswagen Jetta, Америка, 18 рік, за 15, автомат 1,4. Volkswagen Jetta, офіціал, куплена в автосалоні в Україні. Дизель 1,6, автомат, 16 рік, 1300. Так, не пропустити. Ford C-Max. Свіжопригнаний, розмитнений. Сьомий рік, 5900. Двохлітровий бензин, до речі. Lancer 9, так само двохлітровий бензин, тут з кліматом, з підігрівом, 4600.
Шкода Октавія 1,6 MPI, 12 рік, це чиста чешка, у нас їх дві штуки, 7500, 12 рік. І ось Шкода Октавія, 12 рік, тільки це вже на українському обліку, так само 1,6 газ, бензин, 12 рік за 8, тобто та 7500, це 8. BMW 328, 13 рік, ой, тоноване блищиться, автомат, повний привід, всі діла, 14700. Конкурент її же, Mercedes, 14 рік, 1,8 тут Turbo Benz, 14700. Однакова ціна. Kia K5, чисто двухлитровая газовая на автомате, 8300. Соната, 2,4 газ, бензин, механіка, 5500, 6 рік. Opel Vectra C, 2,2 бензин, механіка, 5500, 8 рік з газом. Chrysler 2,4 газ, бензин, 15 рік, автомат 9-ступенчатий, 12200. Потім є нерозмитнене авто у нас, Туарег є. Ось на бляхах польських. 2800, 2,5 дизель, 2003. Renault Master, дивіться, вообще ціна його 13 800, але сьогодні власник дзвонив, каже, хто буде з грошима, приїжджайте, будемо торгуватися, нормально будемо торгуватися. І останнім у нас ось стоїть так само кабріолетик 320, що там є 93 кузов. Автомат 2 літра, бензинчик, 9500. Ось такі автомобілі є в наявності на авторинку вживаних авто CarPark.ua в місті Кам'янському.